А зараз інформація з Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Ремонти в приміщенні тривають, культурне життя не вщухає. В яких умовах працюють актори, що пропонують прикарпатському глядачеві і коли варто сподіватися на відкриття оновленого приміщення, дивіться в наступному матеріалі.
Попри ремонтні роботи, театр живе в активному репетиційному режимі. В листопаді в спеціально облаштованій камерній сцені актори показали 21 виставу. Нещодавно повернулися із Польщі.
Нам дуже приємно, що, власне, з-поміж багатьох українських театрів, власне, було вибрано наш театр для того, щоб представляти Україну. І дуже гарний резонанс від наших постановок там. Я думаю, що це не остання наша подорож до Польщі, і, зокрема, до Ольштина.
Основна сцена не функціонує, однак творчий колектив підготував дві нові постановки – оперету «Шаріка» Ярослава Барнича, режисер Ростислав Держипільський, та трагедію «У неділю рано зілля Копала» за Ольгою Кобилянською, режисер Орест Пастух.
Де Змій забрав, і фактично в нього залишився один цей син Котигорошко. Буквально тиждень тому ми розпочали роботу над Назаром Стодолею за Тарасом Шевченка, безпосередньо вже до святкування 200-ліття, і ми плануємо на березень цю прем'єру.
Перед новорічними святами не залишиться без подарунку міська малеча.
З Києва.
2 січня актори презентуватимуть нову казкову постановку «Котигорошко» за п'єсою Анатолія Шияна.
Ну і ще скажу, чому я маю це пам'ятати, тому дуже важлива дата. 2, 3, 4, 5 січня цього наступного року вже в Арена-центр, кіноконцертний зал, ви знаєте, навпроти космосу, ми, власне, і будемо презентувати нашим найменшим глядачам прем'єру «Котигорошко». Як не знаю хто.
Високі ідеї патріотизму спонукали до вибору цього матеріалу, говорить режисер, хоча задум народився ще задовго до тих подій, які почали відбуватися в нашій державі.
Ну, а він сидить і слухає, а
Головний персонаж – харизматичний, в якому український народ втілив свої мрії про визволителя-богатиря. У головній ролі наймолодший актор театру Іван Бліндар.
У своєму світі він дуже скромний, він сором'язливий в деякій мірі і завжди готовий допомогти іншим людям. Але тим не менш, який би він сильний не був, йому завжди потрібна допомога оточуючих, як і іншим людям.
Творче життя в культурному закладі вирує, та разом з тим бажання працювати в оновленому приміщенні нагадує про себе. В театрі замінили сантехніку, побудували пандус, оновлюють площадку перед будівлею та головну залу. Наразі збудована котельня, однак необхідне обладнання і досі не запустили. Тож ситуація така – від центрального опалення відключили, а нове не встановлюють.
навіть якщо цей план Б відбудеться, то буде отеплено, буде працювати, буде тепло в нашій Закулісній частині, тут, де в нас вже все встановлено. Але глядний зал і фоє не зможе функціонувати, тому що там обігрівається за рахунок кондиціонування і повітряних шляхів.
Такі проблеми виникли через брак фінансування, однак директор театру переконує, навіть попри значні незручності, консервувати вистави актори не збираються. Їх показуватимуть на інших сценах. Питання – доки? Наступного року заклад відзначатиме 75-ту річницю з часу заснування. Тож є надія, що ремонти закінчать і вже в наступному сезоні театр функціонуватиме повноцінно.